Всім привіт, дорогі друзі! На жаль, мої прогнози справдилися. Олімпійська збірна України з футболу Руслана Ротаня вилітає з Олімпіади двадцять двадцять чотири. Програємо ми аргентинцям з рахунком нуль два. Але я вам скажу, дуже гідний і пристойний матч наші футболісти зіграли проти Аргентини. Це дійсно було непогано. В нас були моменти. Це не було в одну калітку. Це було дійсно цікаво. Ми не могли зіграти краще, тому що в нас немає лавки, в нас немає кращого підбору виконавців. Зараз ми підсумуємо повністю зіграний турнір команди Руслана Ротаня на Олімпіаді двадцять двадцять чотири. Розберемо конкретно цей матч, що вдалося, що ні, і чому ми не змогли забити, а нам натомість забили два. Це теж ми розберемо, друзі. Від вас обов'язково в коментарях хотілося б побачити реакцію, ваші саме підсумки олімпійської збірної з футболу на цьому турнірі. Як ви ставитеся до такого виступу, що Україна займає третє місце, а не друге і не виходить в четвертьфінал, хоча мали шанси? От ваш підсумок, як ви вважаєте, хто показав себе найкраще із футболістів збірної України? Це перший момент. Хто навпаки провалився в цій олімпійській збірній? Тобто поставте оцінку нашій збірній за виступ на цій олімпіаді, друзі. Також не забудьте поставити лайк, це дуже важливо для розвитку мого каналу і конкретно цього відео, щоб я бачив вашу реакцію на цей відос і на огляд на цей матч. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео і старт прямих трансляцій. Давайте розпочинати. Склад Руслана Ротаня на матч проти Аргентини зрозумілий. В нас інших варіантів просто й не було. Вийшли всі ті футболісти, які грали в першому турі, да й, в принципі, які грали в другому турі, за виключенням Салюка, який дискваліфікований за червону картку. Ми це розуміємо. Грав Таловєров, всі інші футболісти на своїх місцях, все нормально. Да, хтось скаже, а чому Сікан він провалив цей турнір, і ми до цього дійдемо, звісно. Але можна було б Краснопіра поставити, ну Краснопір розглядався як все-таки дублюючий гравець Сікану, і десь з другого тайму підсилити, освіжити атаку. Це, в принципі, слушно, тому що футболістів, як ви бачите, на Олімпіаді багато не заявиш. І в запасі в нас реально недобір гравців був, і вибору особливо не було. Тому грала ця основа. Аргентина вийшла доволі ультраатакувальну схему. Ну, як мінімум по тим футболістам, які знаходились на позиції нападників, на флангах. Це ми бачимо вже три форварди. Це Альварес, Гондоу і Сімеоне. Це по факту три нападники, плюс Альмада, який грав теж на позиції, ну, фактично форварда, він туди зміщувався, він атакувальний півзахисник, грав з флангу, але був доволі небезпечним, креативним. Тобто в деяких епізодах Аргентина грала чотири два чотири, і це було реально ультра атакувально. Що було по грі, друзі? Давайте переходити саме до першого тайму. Тут все було двосторонньо, тому що початок був дуже тривожним для нас, тому що вперше я собі виписував в проміжках часу, от те, що я переглядав, виписував, що відбувалося. От з першої по фактично п'ятнадцяту хвилину потужний і тотальний контроль м'яча від Аргентини, фактично з володінням м'яча в, не знаю, там, ну, вісімдесят п'ять на п'ятнадцять точно, а в деяких е, ситуаціях і дев'яносто на десять, тобто м'яч ми не бачили взагалі п'ятнадцять хвилин. Більше того, ми перша на чотирнадцятій хвилині ми тільки зайшли з м'ячем на половину поля суперника. Про що тут говорити? Тобто п'ятнадцять хвилин нас не було на полі. Була тільки Аргентина. Але Аргентина не затискала нас моментами великими. Да, вони володіли м'ячем на нашій половині поля, але моменти почали виникати тільки після сорокової хвилини, фактично. Да, був перший удар по воротах від Альвареса, вище воріт. Вони створили перший момент на одинадцятій хвилині, але аж на одинадцятій, тобто десять хвилин просто стагнації і футболу, контроль м'яча від Аргентини. Ми дуже інтенсивно, якісно захищались. Потрібно віддати належне Україні за перший тайм, тому що ми реально змогли витримати тиск Аргентини. Аргентина, попри те, що вони не так активно, можливо, цей контроль м'яча втілювали в моменти, все одно намагалися забити швидкий м'яч і намагалися за рахунок цього контролю все-таки в першому таймі вже вийти вперед. Тобто забити м'яч і на другий тайм з точки зору тактики зіграти другим номером, те, що вони й зробили трошки пізніше, але все одно вони хотіли раніше вирішити питання. Да? І наше завдання було, заключалося в тому, витримати тиск. Наше завдання заключалося в тому, щоб перекрити креативних футболістів, закрити центр поля. Нам це е, ну, точечно вдавалося. І зіграти якісно при стандартах і на контратаках. Тому що ми говорили, на перший план вийдуть стандартні положення. І в цьому першому таймі перші наші моменти саме за рахунок стандартних положень, за рахунок того, що Криськів заробив штрафний удар, ми створили свій перший момент, і перший удар заблокований якраз був після передачі Криськіва, який заробив штрафний, прострілив на Батагова, і той пробив, але удар був заблокований. Це була сімнадцята хвилина. Тобто ми створили свій перший такий момент, але дуже багато заблокованих ударів з нашої сторони було, і з їхньої сторони дуже злагоджено грали обидва захисти в цьому матчі. І тільки після тридцятої хвилини першого тайму, коли Аргентина трошки відпустила м'яч від себе, Україна поступово вирівнювала гру, Україна поступово почала володіти м'ячем, але це було ще без моментів. Тобто ми пристосовувалися до м'яча, ми шукали якісь епізоди, вже більш сміливо заходили на половину поля суперника і намагалися більше навісами, тому що це через центр складно було заходити. В основному в нас працювали інсайди. Михайленко, Криськів – це футболісти, які намагалися між лініями от в напівфлангах створювати гостроту і шукати якісь варіанти для того, щоб відкритися, отримати передачу, чи то самим розігнати атаку за рахунок дриблінгу. Нам не завжди це вдавалося, і тільки на сорок другій хвилині фактично, ну, перший небезпечний момент стався. Це тоді, коли саме Максі, Максим Таловєров, Тало, не знаю, як ви його називаєте, пішов в штрафну площу суперника при позиційній нашій атакі, атаці. Він затримався на половині поля суперника в штрафній площі Аргентини, хотів отримати передачу на голову. В нас не вийшло. Натомість ми отримали контратаку на свої ворота. Таловєров не встиг повернутися. Момент, момент відразу у Альвареса, який влучив нашого захисника і заробив кутовий. Тобто, от вам, будь ласка, Аргентина, вона е, зрозуміла, що швидкий м'яч забити не вийде. Ми організовано захищаємося. Вони м, теж намагалися нам віддати м'яч, щоб ми поконтролювали. Зіграти теж вертикально на контратаках в них вийшло. Але перший удар в площину був саме від Аргентини, коли пробивав їхній футболіст після помилки Фесюна, який невдало виніс м'яч, але знову з-під Таловєрова створювався цей момент, його нахитали, і Фесюн виправив свою помилку, молодець, дуже впевнено засейвив. І далі арбітр додає п'ять хвилин, і в нас шквал гарних атак і контратак, дуже здорово. Для початку Михайленко накрутив двох футболістів, якраз з позиції інсайда зайшов, вдарив, влучив захисника. Далі момент Криськіва, який влучив захисника теж в штрафній площі. І взагалі дуже класний матч сьогодні Дмитро Криськів, солідний матч видав в цьому протистоянні. І ще один момент у нас наприкінці був у Рубчинського, коли він з дальньої дистанції перевірив все-таки стійкість голкіпера Рюлі і теж влучив в площину. Ми бачимо за статистикою, ми по ударах перебили суперника. Да, по ікс джі не переграли нуль тридцять, суперника нуль сімдесят п'ять, в них все-таки були гостріші ці моменти, але більшість цих ударів от наших їхніх були заблоковані. Що цікаво, от, в принципі, захист зіграв дуже е, злагоджено. І мені сподобалося, що ми не програли, в принципі, Аргентині за е, гостротою моментів в першому таймі. Все найцікавіше в другому таймі. На жаль, друзі, ми не зіграли в другому таймі так, як зіграли в першому. Тобто, ми віддали центр, друзі. Так, другий тайм – це для нас якраз рокова частина цього матчу, тому що в першому таймі ми зіграли злагоджено. Аргентина хоч і просувалася технічно за рахунок Альмади, Альвареса, дуже сподобався сьогодні син Сімеона, до речі, дуже активний, дуже якісно моменти він створював для команди. І контратака аргентинців на початку другого тайму. Це те, що вони не зробили в першому, вони зробили відразу на початку другого тайму, коли Медіна розігнав, ми провалили центр, провалив Рубчинський разом, ну, скоріше з Криськівом чи то Михайленком, хто там повинен був знаходитись, але головна, головний провал тут, звісно, Рубчинського, він опорник. В цілому на цій Олімпіаді він займав цю позицію. І він не встиг за цим, за цими футболістами. Альмада, ми говорили про цього гравця, це людина дуже технічна і з гарним дальнім ударом. Там всі футболісти б'ють з дальньої дистанції. Аргентина сьогодні це нам показала. На жаль, Альмада влучив дев'яточку. Так, вицілив, так йому дали пробити. І ні Таловєров, ні Батагов не встигли заблокувати цей удар. Вони звужувалися, намагались заблокувати, не вийшло. Влучив Альмада, сорок восьма, там сорок сьома хвилина.
Аргентина повела в рахунку. І Маскерано, головний тренер олімпійської збірної Аргентини, я вважаю, зіграв по методичкам збірної Англії. До речі, мені от Аргентина от саме після першого забитого голу далі вже нагадала збірну Англії, яка як тільки досягає свого, відразу сідає грати другим номером, віддає ініціативу своєму супернику, знімає атакувального футболіста, ставить або ще одного центрального захисника, або центрального півзахисника. Те, що Маскерано зробив, потім Гондоу е, змінив і випустив центрального півзахисника. І, в принципі, було зрозуміло, що Аргентина буде грати другим номером на контратаках. Це їхня стихія, їхня гра. Приблизно той самий футбол грала Англія на чемпіонаті Європи. Аргентина реально нагадує збірну Англії, і цей футбол, звісно, з нами дав результат. Ми що намагалися робити? Звісно, ми приречені були на те, щоб йти вперед. Ми вже більше володіли м'ячем. В нас моменти теж були, їх було небагато. Шкода, що ми не змогли дійсно створити той тиск, який могли створити. Да, ми провалилися в центрі поля, але все, що я нарахував від нашої збірної України за другий тайм, це перше момент Криськіва. Він е, сам собі створив момент і пробив з дальньої дистанції з лівого на півфлангу. Це було, ну, приблизно там шістдесята хвилина. І момент вже якраз за участі теж Криськіва, але коли вже вийшов, якраз коли Ротань зробив заміни, п'ятдесят дев'ята хвилина, от вийшов Очеретько, Федор Краснопір. І Федор, яка ж світла голова в цього футболіста, як він здорово побачив в штрафній площі, розрізав е, захисників суперника, віддавши в штрафну на Криськіва, точно, Криськів трошки далеко відпустив, але підібрав м'яч Краснопір, вже лежачий рулі, влучай в пусті ворота. Якби не захисники Аргентини, які дуже відважно кинулись під м'яч і відбили. Оце два моменти в нас були, де ми могли забивати. Все інше, да, там в кінці ще був момент у Велетня. Я собі відмітив, Велетень коли вийшов, але це вже було під, після нуль два. Тобто ми не забили свої моменти ні в першому таймі були заблоковані більшість ударів, і в другому таймі теж більшість ударів була заблокована або голкіпером, а в основному захисниками. До голкіпера навіть м'яч не доходив. І в підсумку ми отримали ситуацію, в якій наші футболісти виснажилися, вийшов Сич Велетень замість Мартинюка Хланя. Хлань сьогодні закритий, Брагару сьогодні закритий, не зіграли наші фланги, тому були активніші Криськів і Михайленко, тому що на них йшла відповідальність, фланги Аргентина закрила якісно. Ну і в них заміна, до речі, спрацювала, замість Альвареса Ечевері, вісімнадцятирічний, виходить. Ще одна свідома контратака після провалу центру поля. І удар зони чотирнадцятої, Фесюн перед собою. Офсайду в Ечевері не було, він з-під Таловєрова вибігає і добиває вже в лежачого Фесюна, робить рахунок нуль два. На цьому Україна припинила участь на Олімпіаді. Я б відмітив би, знаєте що, жахливу гру центрального захисника Таловєрова, найдосвідченішого центрального захисника і футболіста Олімпійської збірної України, який провалив повністю цей турнір. Мало того, що він привіз момент з Іраком, він і в цьому матчі, по-перше, не створив ніякої гостроти при стандартах. У нас були деякі моменти, їх було небагато, але вони були. І він зіграв дуже неграмотно, з-під нього більшість моментів якраз з його зони створювали. І забиті м'ячі фактично були з його зони.
От навіть оцей другий гол, де Ечевері не виключився з епізоду. Він зреагував на удар з чотирнадцятої зони футболіста збірної Аргентини. А Таловєров дивився в цей епізод і саме в цей момент, коли Ечевері побіг добивати, футбол. Просто Тало вирішив зупинитися і подивитися, як будуть розстрілювати Фесюна. В цьому вся різниця, в цьому рівень двадцятичотирирічного центрального захисника. Ось чому він не грає зараз в основі ні збірної України. Як на мене, не має він бути навіть в основі олімпійської збірної, де Салюк мені сподобався набагато більше. Не тільки Таловєров, звісно, є розчаруванням на цьому турнірі. Для мене і Сікан, який провалив турнір, жодного моменту небезпечно не створив за три матчі. Не знаю, жодного забитого голу, жодного асисту. Тобто максимально інертний, і натомість Краснопір, гравець, який забив гол, наприклад, вийшовши на заміну. Не вразив на цьому турнірі Очеретько, який мав би освіжати. Це футболіст, який мене не вражав ні в Дніпрі один, він там був основним, ні в олімпійській збірній. І це теж говорить про, ну, напевно, десь якусь невпевненість в собі, я не знаю. Дуже багато м'ячів втрачає і, ну, взагалі невиразний рівень гри демонструє. А це футболісти вже сформовані. Сікан, Очеретько, Таловєров – це взагалі футболісти, які мають вести е, гру цього колективу, я вважаю, в кожній ланці. Центральний півзахисник, нападник і захисник, вони мають брати на себе ініціативу. Ті чи інші епізоди. І про плюси цієї збірної. Да, сподобались фланги Брагару, Хлань. Коли їм дають простір, фантастичні гравці. Сьогодні Хланю не дали простір, Аргентина просто більш класніша, навіть ніж Марокко, тому що вони, Марокко це більш така куражна команда. Вони, якщо несуться, вони будуть нестися, блін, весь матч. Аргентина це команда про тактику. Вони будуть контролювати м'яч, створювати моменти до тих пір, поки не заб'ють. Далі сідають, вже грають другим номером і, в принципі, моментів не дають багато створювати, та й самі багато не створювали. Статистику ви самі бачили, небагато ударів по воротах. Фланги сподобались. Дуже сподобався Криськів, я вважаю, він найяскравіший гравець на цьому чемпіонаті Європи. Він готовий, це реально гравець, от, який був лідером цієї команди. Разом, можливо, з Рубчинським, якби він не помилявся в деяких епізодах в матчі, коли він підслизнувся з марокканцями, по-моєму. І е, от сьогодні теж з опорної зони його забивали гол. Тобто, ну, Криськів мені сподобався, всі інші, ну, десь Крупський, Фесюн стабільно відіграв в цілому, але Криськіва я вважаю найкращим гравцем на турнірі від олімпійської збірної. З гравців, які можуть подавати надії в майбутньому, це, звісно, Федор, дуже світла голова, гравець, який з центру поля може загострювати з хорошою передачею, з дриблінгом, з швидкістю, реально молодець. Я думаю, в Руха підростає дуже талановитий гравець, і цього сезону я очікую його в основному складі Руху і результативних дій від нього. Я думаю, через рік ми отримаємо дуже потужного футболіста. Ну і підсумкова таблиця виглядає наступним чином. Марокко займає перше місце в цьому квартеті. Аргентина займає друге, тому що марокканці виграли очне протистояння. Ну і ми займаємо третє місце за рахунок кращої різниці забитих та пропущених е, голів. Тобто ми нікуди не виходимо, ми вилітаємо. Підсумок тепер цього турніру. Що ми очікували? Мій прогноз перед турніром був, що Україна займає третє місце. Так склалося і так сталося в цілому на цьому, на цій Олімпіаді. По грі Україна мене здивувала, тому що з тим підбором виконавців, з яким ми поїхали на Олімпіаду, друзі, я не очікував, що ми так солідно відіграємо проти такого складу Марокко і Аргентини. Давайте говорити чесно. Україна в кожному матчі мала моменти. Україна в кожному матчі билася за свою країну. Мені сподобалася та боротьба, яку ми нав'язували своїм суперникам. Да, помилки. Це завжди буде. Це завжди буде в наших збірних, тим більше збірних, які збираються за тиждень-два і, в принципі, часу немає зігратися. Ми розуміємо, в Ротаня не було часу щось донести цим гравцям. Але самовіддача, те, з яким бажанням наша збірна грала, от в цьому реально молодці. Дуже сподобалися футболісти, і пару відкриттів ми отримали. Той же Хлань, наприклад, да? Федор, Крупський непоганий турнір провів і так далі. Тобто мені сподобалося в цілому той малюнок гри, який демонструвала команда Ротаня. Я розумів, за рахунок чого ми можемо вигравати матчі. Вигравати. Да, проти Марокко десь нам пощастило, але проти Аргентини реально, якби ми забили свої моменти, десь не заблокували аргентинці, могло б понестися зовсім в іншу сторону, ми на куражі могли б і піти вперед. Тому єдина претензія до команди Ротаня, і як завжди, розумієте, от наші збірні завжди демонструють от певну закономірність в тому, що ми хвалимо свою збірну в деяких матчах, в деяких турнірах, але завжди якийсь матч, от ми настільки просремо, настільки безлаберно зіграємо. Не можна і за цю поєдинку сказати, що збірна зіграла ідеальний турнір, навіть попри те, що вилетіла. От не можна сказати, що до цієї збірни нема питань. Є питання. Як можна було програти Іраку? Ну як можна було програти нулячому Іраку? Це жах, це просто жахливо. Тало Максі, для чого ти чіпав того чувака реально? Для чого ти його штовхав? Можливо, якби не це пенальті, ми б нормально хоча б нічю зіграли і мали певні шанси. Тому, як завжди, в нас є але. І ми бачимо, що от літні турніри для наших збірних виявилися невдалими з точки зору результату. Збірна України вилітає з Євро за рахунок того, що програла перший матч аутсайдеру. Олімпійська збірна з футболу на Олімпіаді вилітає з Олімпіади за рахунок програшу в першому матчі аутсайдеру. Все просто, не доконцентрація і не реалізація. Тут уже індивідуальний момент. Там збірна зіграла взагалі ніяк на Євро. Тут була гра, не було реалізації, не було концентрації в певних епізодах ігри всі дев'яносто хвилин. Але бійцівські якості і те, що команда створювала моменти, були кращими в олімпійської збірної. Мені сподобалася більше олімпійська збірна, ніж основна національна збірна, яка грала на Євро. Мені здається, навіть попри те, що Судаков, Мудрик, там, Забарний, Трубін не поїхали, все одно ми отримали тих хлопців, і вони себе продемонстрували зараз на цьому рівні. Ми отримали хороший резерв для основної збірної, я вважаю. Батагов набагато солідніший за Таловєрова. Викликайте краще його.
Ну, людина зіграла солідний турнір. Чому б не відмітити теж його? Хлань, він може зіграти на двох позиціях, зліва і справа, будь ласка. Він може замінити Ярмоленка прямо зараз з резерву, та навіть Мудрика, якщо потрібно буде. Брагару, ну подивимося, як він в Динамо себе покаже. Тобто я вважаю, ми отримали дійсно хороший резерв для основної збірної, і е, я сподіваюся, Ребров теж дивився на цих футболістів і буде їх викликати на Лігу націй. Тому, друзі, на цьому закриваємо Олімпіаду для нашої збірної. На жаль, ми вилітаємо, але з гідним футболом, фактично без питань до команди Ротаня. Фактично, тому що гра з Іраком, але зумовлюючи той склад, який поїхав на цю Олімпіаду, я вважаю закономірно те, що ми зайняли третє місце. Пишіть, що ви думаєте, ваші думки на рахунок цієї Олімпіади від нашої збірної. Мені цікава ваша думка, друзі. Тому далі у нас У П Л, далі в нас Єврокубки і, звісно, збірна України в вересні вже в Лізі націй. Багато контенту на цьому каналі, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропускати. Старт У П Л вже третього серпня. Лівий берег, до речі, вітаю з виходом в У П Л. Вони стали шістнадцятою командою в, в новому сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. Про це поговоримо в наступних відео, друзі. Ставте лайк обов'язково, щоб не пропускати наступні відео. Я буду бачити вашу реакцію на цей відос і що вам подобається такого формату контент, який виходить на каналі. Мені буде дуже-дуже приємна ваша підтримка. Ставайте спонсором каналу, якщо у вас є така можливість, звісно, можете підтримати канал теж донатом. Посилання на банку в описі і в закріпленому коментарі. Тому вдячний вам за увагу і за те, що були зі мною в коментарях і в оглядах на прямих трансляціях на цій Олімпіаді і на чемпіонаті Європи. Зустрінемося вже в наступних відео і прямих трансляціях. До нових зустрічей!